Я пакую гіпоестис. Ви можете сказати, да, там, чому ти все виставляєш на, на показ? Це не показ, це реклама. Реклама є різна. А, а ви, хто слідкуєте за мною, багато хто пише мені слова вдячності, мені це приємно. Ви мені кажете, що я вас надихаю. Ви знаєте, ви мене теж надихаєте, чесно кажу. То, що ви мені пишете слова вдячності, що, що я вас надихаю, і мене це більше спонукає на роботу, на те, щоб вас підтримати, тому що е, да, в мене теж, коли я починала, була підтримка. Я дуже вдячна за це. Е, тим людям, хто мене підтримував, звісно, низький уклін. <laughs> Да. А, вот. А я хочу вас підтримати. Якщо ви відчуваєте в мені підтримку, то мені це дуже приємно. Я слідкувала за людьми в інтернеті, хто як торгує, хто як поводить себе, хто як пише, хто що пише, на що пишуть. Я часто там, наприклад, бачу, що ну, хтось із знайомих в інтернеті написав якийсь коментар. Я ж така думаю, ну, можна щось написати, типу ж люди ж написали. Написала коментар, а потім думаю, стоп, а мене питають? Ні. Так зачем я должна щось писати, якщо мене не питають? От, наприклад, я вас питаю, то я, ну, якби я чекаю від вас відповіді, правильно? Ну, там, ну, я до того веду, що є такі пости, є такі відео, що, ну, не питають думку. То тоді вже треба задуматися, а стоїть щось писати чи не стоїть. <laughs> От тоді появляються оці хейтерські коментарі, хтось просто висловив свою думку, але це теж, з одної сторони, правильно, того що ми висловлюємо, ну, лічно я, наприклад, чи хтось ще там висловлює в постах письмових свою думку, хтось в постах відео, хтось в голосових там якихось, ну, таких постів немає ще, да? Ну, все одно хтось якось висловлює по-своєму, а хтось пише в коментарях. І це теж їхня думка. Якщо вона не сходиться з вашою, це не завжди вона хейтерська. Ні. <laughs> Це якщо вже людина вам там какає, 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 то це тоді ви його вважаєте хейтером. А якщо вона висловила свою думку, ні, вона просто висловила свою думку. І все. Бажаю вам успіху, натхнення. Я пакую гіпоестис. Бажаєте замовити, пишіть мені особисті повідомлення. Всього чотириста гривень. Ой, упало.
чотириста гривень двадцять штук. Ну, з ним нічого не случилось. Бачите? Якісне пакування, нічого не случається з рослиною. Впало, встало, обтрусилось і поїхало далі. Тому от так. Бажаю всім успіху, натхнення і всього-всього найкращого. Дивіться, яка красота. Даже листочки не помінялись. Вот що значить якісні рослини. Вот так. <laughs>